Відкриваючи захід, почесний президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська висловила задоволення організацією свята та активною участю в ньому черкащан.
Чудова нагода відкрити зараз такий спортивний захід, великі перегони. Подивлюсь на малечу, яка стоїть у перших рядах, і впевнена, що сьогодні, починаючи з спортивних своїх бажань, спортивного бажання стати переможцем, вони також і в житті принесуть бажання бути переможцем в житті.
У дитячих велозмаганнях взяли участь понад півсотні юних спортсменів. Діти трьох-шести років визначали найвправніших у зигзагу удачі. Більш старші змагалися у дивогонці. За умовами змагань їх учасникам потрібно було якнайшвидше проїхати на велосипеді між перешкодами. Переможців нагородили почесними грамотами та медалями. А всі учасники велоперегонів отримали від ПАТ «Азот» солодкі подарунки. А справжнім сюрпризом став подарунок від Валентини Жуковської – гірський велосипед. Його розігрували серед учасників, які показали найкращі результати.
Так, є! Хлопайте! Оплески Жавраїлову Саміру, ще раз. Все, визначено, визначено. Прошу, це ваш подарунок.
Власника велосипеду визначали голосуванням глядачі. У підсумку його господарем став учень двадцять сьомої школи Самір Джабраїлов. Він одержав цінний подарунок з рук почесного президента ПАТ «Азот» Валентини Жуковської. Родзинкою спортивного свята стали всеукраїнські змагання з велотріалу. Вони у Черкасах відбулися вдруге. Майже півсотні учасників з різних куточків держави визначали найсильніших у трьох номінаціях – серед любителів, експертів та професіоналів. Переможці також отримали цінні подарунки – це шоломи та спорядження до велосипедів.